Доброго дня, шановні! Сьогодні в нас гарна погода, свіженька, сонечко. Так. І знаєте, про що я хочу сьогодні поговорити? Вчора син купив круасани, у нас в Костко продаються, отаких 12 штук. Бачите, от рукою тримаю. От отакій коробці. Бачите, ось я туди, чому ж я і відео чим викликане. От в такій коробочці, видно добре, бачите? 12 круасанів. Ну так, слухайте, ми ж завжди, як кажуть, голь на видумку хитра. Що я зробила? У мене ось оці, бачите, це з-під м'яса. Тут курочку продають, там чи м'ясо, чи свинину. То я вчора сіяла собі отакі надлишки всякого насіння. Оце 2-літрова баночка з-під молока. Бачите, я показувала, що я її роблю. І я собі положила цю, зробила як тепличку, бачите, міні-тепличка. Бачите? Тут все закрито, тому що круасани закривають, щоб вони не відсиріли. І я сюди положила, подивіться, одна і друга, дві бутилочки з-під молока. І ще огірочки у мене проклюнулись, китайське диво. От, і я зробила таку перегородочку, щоб не пошкоджувати тут один і тут один. Подивлюся, може два разом висаджу, а може окремо. І тут теж. І ви бачите, думаю, ну, щоб не накривати, щоб воно сходило, не видумувати. Я оце оцю положила, воно так гарно щолк. Бачите? І все, у мене є міні-тепличка. Ну, то вона є, я їх не викидала, тому що я в теплиці застосовувала. А це, думаю, от, представляєте, в такій коробочці 12, ну, вони так, 1, 2, 3, в три круасана вздовж і 4 впоперек іде. Ось, і от вам використання підсобного матеріалу. Тепличка така. Ну, висотою вона 10 сантиметрів, ось, бачите, оце висота її. Ну, така гарна тепличка. Ну, і це вже мої, я вчора показувала у ці свій коліус і традесканцію сюди трошечки. А ще хочу показати вам отакий помідор. Ну, щоб не робити окремо відео, то я вже скажу, що ж я хочу. У мене торік була практика. Вони виросли отак от сантиметрів 30. Я отак от один Один пагінець лишила, а тут обрізала в воду. І у мене звідси пішов помідор, ну, з цієї пазухи. І ще був помідор. Тобто, кажуть, не буде переростати. Я їх просто обріжу, коли буде високий. Ну, а це ті я показувала помідорчики, які мають як еодема, чи як називаються. Ну, поливала багато. Ну, як подивилася, ой, і знаєте, як кажуть, у бабусі внуки завжди голодні. От, у мене, як кажуть, внук поїхав, немає тут, так у мене зараз рослини завжди голодні. Їх треба обов'язково полити, обов'язково щось їм треба робити. Отож я таке наробила, бачите? І вони відходять. Ну, я теж думаю, що я їх пообрізаю там, де пошкоджені. Якщо будуть гарно рости, то будуть. Це водянка така. Понабирали водянки, листочки поопадали. От, ну, я знайшла вже і підказали, там є квіти, поради у Фейсбуці дівчатка пишуть, ну, то я знайшла, що то таке називається. Ну, добренько, дякую вам, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Приємно, коли хтось цікавиться, приємно бачити, що людям цікаво, і може хтось скористається порадою. Ну, а може хтось посміється, може когось розвеселила. То всяке є, як хто сприймає, кому як заходить. От, ну все, бувайте здорові. Миру і здоров'я.